Грицько Бойко, хлопчик Ох. Познайомтесь, хлопчик Ох, охає за десятьох. Ранок стеле світлу путь, школярі до школи йдуть, тільки Ох прилип до ліжка. Ох, полежу ще хоч трішки. Для Максима, Юрі, Клави, для усіх урок цікавий. Ох, зіває в кулачок. Ох, як довго йде урок. Ось указку Ох тримає, хлопець Африку шукає. Ох, куди це з карти зник всім відомий материк? Ох, рішати став задачу, і над нею ледь не плаче. Ох, задача нелегка, краще я спишу в дружка. Ох, заглянув у шпаргалку, та шпаргалку виручалку в нього вчитель відібрав. Ох, навіщо підглядав? Мати кашу варить сину, до обіду півгодини. Ох, за нею ходить слід. Ох, коли вже той обід? І Андрійко, і Микола кличуть Оха грать футбола. Ох, і зміця ані трішки. Ох, болять у мене ніжки. У вікно влетіла муха, сіла Охові на вухо. Ох, руки не підійма. Ох, нехай злетить сама. Сонце гріє гаряче, сонце гріє аж пече. Тільки Оху це байдуже. Ох, вода холодна дуже. Коло річки Ох бродив, черевики забруднив. Ох, це ж треба мити їх. Краще я піду в брудних. Коло вогнища хлоп'ята. Дрова Ох пішов шукати. Як пішов, та й не прийшов. Ані Оха, ані дров. Може, він прийшов у клас? Може, Ох той серед вас?